Наші у Росії московське відрядження спікера і діалоги про переговори. Човни на воду. Президент передав Центру веслувального спорту десять нових байдарок. Капітальна реконструкція енергетики. Сучасну котельню встановлюють у Дойбанах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Голова Верховної Ради з робочим візитом у Москві. Спікер вже провів зустріч з депутатами Держдуми, обговорювали актуальні питання і проблеми. Йшлося про економіку, громадянство, освіту і, звичайно ж, про міжпарламентську співпрацю.
Экономическая блокада республики продолжается.
Економічна блокада країни триває, вона буде тільки посилюватися найближчим часом. Це теж очевидно. Питання пов'язані з транспортом, з логістикою, з військовим тиском, з інформаційним тиском і далі за списком. Величезна кількість проблем, які належить вирішити і вирішити тільки разом, тому що не впорається республіка з цим самостійно, і Росія це прекрасно розуміє.
І ще одна зустріч дня. Наш спікер поспілкувався зі всесвітньо відомим шахістом Анатолієм Карповим. У Державній думі він працює в комітеті з міжнародних справ. дві тисячі двадцятий, оголошений в Придністров'ї роком здоров'я, добігає кінця, а заходи, мета яких зміцнити здоров'я громадян, не припинятимуться. Підвищена увага весь рік приділяється розвитку спорту. Будуються, ремонтуються, переоснащуються спортивні майданчики, зали, басейни та інші об'єкти спортивної інфраструктури. Один з них – Центр веслувальних видів спорту, відкритий влітку в Бендерах після глобальної реконструкції, ініційованої президентом. Сьогодні глава держави відвідав заклад з приємною місією. Роллс-Ройс зі світу веслувального спорту, продукція компанії «Пластекс». Це лідер на ринку маломірних суден. Десять фірмових човнів, розфарбованих під прапор нашої країни, сьогодні передав Центру веслувального спорту в Бендерах президент Красносельський. Нові човни швидкісні і стійкі. До цього нашим веслярам доводилося займатися і перемагати на байдарках, яким більше тридцяти років.
Это вот те, которые выигрывают Pridnestrovie, они все показывают там, да, результаты на том уровне. Это все.
Придбати човни допомогла Держслужба зі спорту і російський підприємець Ігор Чайка. Нові байдарки тепер відповідають самому центру. Цього року тут завершили реконструкцію. Гроші з фонду капвкладень. Розминочний і тренажерний зали, спортмайданчик на відкритому повітрі та готельний комплекс працюють.
В целом, если говорить о развитии спорта,
В цілому, якщо говорити про розвиток спорту, він неможливий без хорошої бази, без матеріальних вкладень. І я радий, що за останні чотири роки в Придністров'ї вдосконалюється саме матеріально-технічна складова спорту. Вкладаються великі кошти, несумірні в порівнянні, як це було раніше.
Відкриваються стадіони, басейни, спортивні майданчики, купується інвентар.
Материально.
І, звичайно ж, саме завдяки тренерам-викладачам дані об'єкти спортивного призначення стають дуже популярними у молодих людей. Найголовніше, щоб човни не простоювали, а ви, молоді спортсмени, показували хороший результат. Тому я дякую всім, хто розвиває спорт в Придністров'ї, хто думає про здоровий спосіб життя.
Нові човни відразу пройшли тест-драйв по Дністру. У планах на наступний рік придбати байдарки для веслувальних центрів у Дубосарах і Рибниці. Республіканський кадетський корпус у Бендерах. Його з шістнадцятого листопада переобладнали під ковід-госпіталь для безсимптомних хворих. Кадетів тимчасово відправили на дистанційне навчання, а майже половина працівників корпусу записалася у добровольці. Тепер вони надійні помічники лікарям і пацієнтам.
Необходимо помогать, как накрывать столы, так скажем, да, обеспечивать их питанием, обеспечивать питьевой водой.
Необхідно допомагати. Ми накриваємо столи, забезпечимо харчуванням, питною водою, закуповуємо медикаменти в аптеках, допомагаємо пацієнтам, адже деякі похилого віку і не можуть самі пересуватися.
Некие пациенты пожилом возрасте сами не могут передвигаться, трудно.
Також надаємо допомогу на місці лікарям. Беремося за будь-яку роботу, в тому числі освоїмо професію електрика. Навіть десь лампочки перегоріли, розетки зламалися, все ремонтуємо самі, адже інших співробітників не допускаємо до госпіталю, щоб не наражати їх на небезпеку.
Оказываем помощь, аптеку ходим, приобретаем различные лекарства в которые
Робочий день волонтера Ігоря М'ясковського починається о восьмій ранку з повного і обов'язкового обмундирування. Заходам безпеки і санітарним правилам тут виняткова увага.
к костюмам привыкли, изначально было трудно.
До костюмів звикли.
Очень жарко,
Спочатку було важко, дуже жарко, окуляри потіють, але вже є свої професійні хитрощі.
очки потеют, но уже есть свои профессиональные хитрости, скажем.
Наприклад, щоб окуляри не потіли, беремо рідке мило, протираємо скло, далі насухо серветкою, і окуляри не потіють.
Уже привыкли съемки ситуации.
Волонтери працюють добу через дві. Добровольці, в числі яких і викладачі кадетського корпусу, ще примудряються стежити за навчальним процесом кадетів.
Совмещаем и в процессе работы, когда
Поєднуємо і в процесі роботи, коли тут знаходимося, і вихідні, виконуємо свої прямі обов'язки, підключені всі командири взводів, контролюємо навчання, дистанційно з кадетами спілкуємося.
Допомагати людям від чистого серця у волонтери хотіло піти набагато більше співробітників кадетського корпусу, але деяким довелося відмовити через їх вік та хронічні захворювання. Добрих людей набагато більше, ніж ми думаємо. Напружена боротьба з ковід дев'ятнадцять не припиняється. У придністровських лабораторіях напередодні було досліджено тисяча чотириста сорок сім проб. Виявлено п'ятсот сімдесят нових випадків захворювання. З початку пандемії коронавірус підтвердили у трохи більше двадцяти однієї з половиною тисячі чоловік. Більше половини, дванадцять тисяч чотириста тридцять чотири громадянини у списку переможців. Серед них і пацієнти карантинних госпіталів, і ті, хто лікувався від коронавірусу вдома. «Даруй добро» під такою назвою в Дубосарах проходить акція. Допомогу надають ковід-хворим, у числі тих, хто відгукнувся, підприємці району. Вони привезли в корона-центр фрукти не тільки для пацієнтів, але й для медиків.
Яблука, банани, мандарини – всього сто сорок кілограмів і новорічні подарунки для дітей. Це гуманітарна допомога для Дубосарського коронагоспіталю до новорічного столу, корисно для імунітету.
Мы проводим акцию «Дари добро».
Ми проводимо акцію «Даруй добро». Сьогодні одна з будівельних фірм вирішила привітати всіх медпрацівників, які знаходяться в червоній зоні і ведуть боротьбу з хворобою ковід. І всіх людей, які тут знаходяться на лікуванні. Дубосарці – це люди з великим серцем і відкритою душею, і точно знають, що біда чужою не буває. І нам це важливо, що люди відгукуються і за можливістю надають таку допомогу.
Сьогодні в ковід-госпіталі сто шістдесят пацієнтів. Лікарня заповнена. Тут лікуються хворі з Дубосар і Григоріополя.
Гуманитарная помощь всегда приветствовалась.
Гуманітарна допомога завжди віталася, особливо коли це стосується соціальних груп, людей, які часто хворіють, взагалі хворіють, і тих, хто перебуває в лікарні, дітей. Тому завжди раді, коли надають будь-яку гуманітарну допомогу нашим громадянам.
Акція «Даруй добро» стартувала ще навесні. У госпіталь привозили захисні маски, костюми та деззасоби. Дубосарські підприємці перерахували гроші на боротьбу з ковід. Череда добрих справ триває.
двадцять другого грудня, в день зимового сонцестояння, коли спостерігається найдовша в році ніч, своє професійне свято відзначили енергетики. Для Дубосарської ГЕС дві тисячі двадцятий пройшов під знаком шістдесятип'ятиріччя станції. У свято кращих енергетиків відзначили високими державними нагородами.
Своє професійне свято енергетики Дубосарської ГЕС завжди зустрічають на робочих місцях. На станції хоч і повна автоматика, але їй вже шістдесят п'ять, а це значить, все повинно бути під контролем. Тому коротка перерва лише для вручення нагород через карантин на вулиці.
Это значит, оценили мою
Це означає оцінку моєї праці. Спасибі керівництву і всім працівникам, що допомагають, підтримують в роботі.
Серед нагороджених і турбініст Сергій Дрига. У професії він більше тридцяти років. Працював на Кишинівських ТЕЦ, в Росії в електромонтажній компанії. У двохтисячних повернувся в рідні Дубосари на ГЕС.
Вдома є вдома. За ГЕС у мене почуття гордості. Наша ГЕС може в такому стані ще сто двадцять років пропрацювати.
Над зміцненням надійності станції енергетики працюють постійно. У минулому році завершили заміну відмотувань статорів всіх гідротурбін. У цьому встановили нові цифрові регулятори швидкості гідроагрегатів. На черзі заміна старого мостового крана. Новий вантажопідйомністю сто тонн вже в збірці.
Мы заменили практически все оборудование.
Ми замінили практично все обладнання, крім гідроагрегатів. Гідроагрегати в плані, але на цю роботу потрібні великі кошти, яких немає ні в республіці, ні у ГЕС. Залишається завдання підтримки цього обладнання гідроагрегатів, щоб працювати і далі забезпечувати населення електроенергією.
Цього року Дубосарська ГЕС виробила двісті тридцять мільйонів кіловат-годин електроенергії. Це вісімдесят відсотків від загальної потреби населення республіки в електроенергії.
У Миколи Каліман сьогодні особливе свято. Старшому майстру з експлуатації теплових мереж вручать орден «Трудова слава». Скромний співробітник Тирастеплоенерго радий нагороді. Але більше новому теплопункту, який буде в його веденні. Його зібрали самотужки в Придністров'ї. Новий теплопункт в центральній частині столиці. Тепер там перебоїв з водою, теплом не буде.
Это первый теплопункт, который поступил в собранном виде уже.
Це перший теплопункт, який надійшов в зібраному вигляді вже.
Его просто надо установить, подключить к нему, подать теплоноситель, воду холодную, чтобы он ее обогревал.
Його просто треба встановити, підключити до нього, подати теплоносій, воду холодну, щоб він її нагрівав.
В принципе, как бы очень просто, удобно, и вообще там имеется все необходимое оборудование, которое должно быть в теплопункте, которое занимает у нас сейчас целое здание.
В принципі, дуже просто, зручно. Там є все необхідне обладнання, яке повинно бути в теплопункті, яке займає у нас зараз цілу будівлю, а цей буквально знаходиться в цьому каркасіку невеликому.
А это буквально находится вот в этом каркасике.
А це нова котельня. Завтра вона відправиться в Дубосарський район, село Дойбани, і буде забезпечувати теплом і гарячою водою школу. Устаткування сучасне, керувати такою котельнею можна дистанційно з Тирасполя. В цілому за цей рік, не дивлячись на пандемію, Тирастеплоенерго виконав всі заходи інвестпрограми.
В этом году был безаварийный запуск тепла, можно так сказать.
В цьому році був безаварійний запуск тепла, можна так сказати. У перші дні у нас не відбулося фактично жодної аварії, глобальної на магістралях. Це вперше за багато років. Я працюю вже більше десяти років, і такого я не пам'ятаю. Поміняно більше тридцяти кілометрів теплових мереж, виконано адресні програми з внутрішньобудинкових мереж. В цьому році ми в двадцяти семи житлових будинках тільки по Тирасполі провели капітальний ремонт мереж гарячого водопостачання та опалення. По республіці загалом більше як в п'ятдесяти будинках.
В цьому році побудували три нових котельні і нарешті придбали новий кран. Він потрібен для ремонтних робіт. Підприємство не планує зменшувати оберти. Загальнопридністровський народний форум розростається. Сьогодні до руху приєднались і дубосарські активісти. Тепер у Дубосарах є територіальне відділення З Н Ф. Загальнопридністровський народний форум зареєстрували в республіці в дві тисячі шістнадцятому році. Очолив рух президент Придністров'я Вадим Красносельський. Тоді на заклик про консолідацію суспільства заради зміцнення придністровської державності і економіки країни відгукнулося п'ятдесят громадських організацій. За чотири роки їх кількість збільшилася майже вдвічі. Сьогодні в З Н Ф влилося ще шість дубосарських громадських об'єднань. Тепер їх у районі п'ятнадцять. Це стало приводом для створення територіального відділення З Н Ф. Координувати дії буде директор Дубосарського центру реабілітації Світлана Завтур. Цю кандидатуру підтримали одноголосно керівники всіх громадських організацій.
Моя целеустремленность.
Моя цілеспрямованість і ваш досвід і знання дадуть хороший результат. Впевнена, вийде злагоджена робота, націлена на інтереси земляків, захист прав і розв'язання проблем. Ви надали мені велику честь, і я постараюся вас не підвести. Спасибі.
Останні чотири роки в республіці триває масштабне будівництво та оновлення соціальних об'єктів. Коштом капвкладень зведено та відремонтовано десятки шкіл, дитсадків, лікарень. Підрядники працювали на совість не скрізь. З Ен Еф зробив це надбанням гласності. Будівельні компанії зобов'язали усунути свій брак. Брали участь представники Народного форуму і в розробці державних програм з підтримки молоді, малозабезпечених громадян та захисників Придністров'я.
Именно в этой совместной работе мы видим
Саме в цій спільній роботі ми бачимо найбільш продуктивний результат, коли суспільство допомагає органам влади побачити проблеми і пропонує їх розв'язання. Завдання Дубосарського відділення З Ен Еф, перш за все, це консолідація громадських сил навколо ідеї зміцнення придністровської державності, підвищення економічного і соціального статусів і зміцнення громадського життя, щоб створити в республіці суспільство патріотичної спрямованості. Ще одне наше завдання – створення в Дубосарах свого інституту народного контролю на базі З Ен Еф.
Допомагати Світлані Завтур на посаді керівника територіального відділення З Ен Еф буде Віктор Гронік. Сьогодні обрали і раду філії Республіканської громадської організації.
Від ручок і зошитів до альбомів і фарб – повний комплект, щоб гризти граніт науки для школярів з багатодітних сімей. У Рибниці таких більше дев'ятисот. Всього три набори для молодшої, середньої та старшої ланки. Повинно вистачити на весь навчальний рік, кажуть батьки. Подарунки від уряду видають за всіма санітарними правилами.
Рисовать обязательно, да, лепить из пластилина, это каждый день, да, особенно у нас девчонки, они у нас творческие личности, поэтому у нас все уходит очень быстро.
Малювати обов'язково і ліпити з пластилину – це у нас щодня, особливо у нас дівчата творчі особистості. Тому у нас все йде дуже швидко.
Набор очень хороший, потому что там и тетрадки, и краски, и обложки.
Набір дуже хороший, там і зошити, і фарби, і обкладинки. Тобто це набір, який дуже необхідний не лише першокласникам, а й усім, тому що цим всім діти користуються протягом всього року.
То есть этот набор, который а, очень важен для мам, особенно не только первоклассников, но и каждого.
У Дубосарському районі більше ста багатодітних сімей, у кожній по троє більше дітей, а один набір канцтоварів батькам обходиться більше як у сто рублів. І поповнювати приладдя потрібно весь навчальний семестр. Для багатодітних це значні суми.
Я мать троих детей. Двое из них учатся в молдавской школе здесь.
Я мати трьох дітей. Двоє навчаються в молдавській школі. Молодша дівчинка у другому класі, старша в п'ятому.
Эм, Младшая девочка учится во втором классе, старшая в пятом классе.
У переддень Нового року ми раді отримати цю соціальну допомогу.
И, конечно, в преддверии Нового года мы очень рады.
Дуже вдячні, дякуємо за увагу.
Нас в семье трое.
Нас в родині троє. Мені дуже сподобався цей подарунок. Я рада, дякую всім, хто його зробив. Він мені дуже потрібен.
Канцелярські набори для школярів придбали за дорученням уряду і видають їх за місцем навчання дітей.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у п'ятницю. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.